Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій і інтернет-магазин Procraft. Сьогодні ми будемо знайомити вас з отакою от болгарочкою. Вона невеличка, маленька, зручна. Маркировка її П В тисяча двісті Е С. Е – це означає регулювання обертів, С – це стабілізація обертів. Тобто, яке б навантаження на болгарку не давали, ця болгарочка намагається тримати оберти ті, які ви задали. Ну а зараз давайте відкриємо коробок і подивимось, як вона виглядає. Отже, що ми маємо? Паспорт, в якому є і гарантійний талон. Десь воно тут, знайдете. Ручка, додатковий комплект щіток, кожух, ну і, звісно, сам інструмент. Помимо того, ще є, звісно, ключик для того, щоб міняти диски. Переходимо безпосередньо до самого інструменту. Ну, почнемо з кабелю. Кабель у нас силіконовий. Довжину зараз прикинемо. Раз, два, ну, майже три метри. Це дуже добрий показник для болгарочки. Переходимо далі. Хват. Хват під одну руку. Тобто цим інструментом ми можемо робити довго, рука не засякається, не затікає. Далі, прижимні гайки. Як завжди в інструменті Procraft вони йдуть різносплавні і нижня гайка йде з насічкою. Повертаємось до ручки, до пульту керування, як скажемо. Кнопка запуску двигуна і кнопка фіксації. Тобто, після того, як ми зажали, можемо у ввімкненому стані робити болгаркою так, як нам треба, перехватити і все інше. Регулювання обертів також тут, в доступному місці, під пальчиком, в будь-який момент можемо щось змінити. Дуже легко замінюються щітки. Не забувайте своєчасно міняти щітки. Голова цього апарату має можливість повертатися, в залежності від того, як вам зручно працювати в даний момент вашої трудової діяльності. Додаткова ручка може встановлюватися з двох сторін, в залежності від того, як вам зручніше. На голові ми маємо кнопку фіксації для того, щоб не обертався шпиндель при заміні дисків. Як ви бачите, порошкова покраска, алюмінієво-магнієвий сплав. Сам пластик, як завжди на Procraft, дуже високої якості. Сама ручка зроблена так, що вона дуже ціпко сидить в вашій руці і не висковзує. Ну а зараз давайте її розберемо і подивимось, з чого вона складається всередині.
Отже, кнопка встановлена на нашому станочку шістнадцять амперна. Це в нас є пульт керування обертами і стабілізацією. Далі рухаємось, бачимо, які щоткотримачі, цільні латунні. Статор, як ви бачите, виконаний якісно, залитий, все як положено. Демпфер в нас кріпиться і при цьому тримає статор. Хвостовий підшипник якоря кріпиться в корпус через демпфер. Демпфер в нас має металеву шайбу всередині. Сам демпфер з насічками і з кільцем захвата. Якір, як ви бачите, він броньований, оброблений компаундом. Все зроблено на висоті. І ще, що немало важливо, якір має отакий фланець, що, звісно, спрощує профілактичну роботу при роботі з цим інструментом. Коса шестерня кріпиться на гаєчку. Наповнення якоря, як ви бачите, теж все зроблено на совість. Якір кріпиться у фланці на кульковому підшипнику. Велика шестерня посаджена на гаряче. Шпиндель опирається на роликовий підшипник. Змащення, як ви бачите, достатньо. Отже, з болгарочкою ми познайомились повністю. Зараз ми її зберемо і послухаємо, як вона робить. До речі, болгарка чудово збалансована. Дивимось. І, до речі, якщо ви самі міняєте щитки, не перетягуйте оцей прижимний гвинтик. Ну, на цьому в нас сьогодні все. Невеличкий підсумок. Болгарка дуже надійна, зручна. І, до речі, тим, хто буде їй працювати, в нагоді стануть і регулювання обертів, і їх стабільна підтримка. Ну і, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лишайте коментарі. І на цьому всього доброго, до побачення.